Ідея покаятися за невинно пролиту кров в часи Другої світової війни виникла серед нащадків німецьких солдат чотири роки тому. Аби попросити прощення за своїх дідів, вони їздять по різних країнах. До України німці приїхали вперше. Організувати марш життя у Рівному допомогла місцева міжцерковна рада.
Це внуки, діти конкретних учасників Великої Вітчизняної війни на стороні фашистських військ. Діди їхні особисто були учасниками, причому учасниками оцих екзекуцій. І от нове покоління німців, воно зрозуміло, що вони несуть відповідальність перед світом, перед пострадалими народами.
Німецька нація вже декілька десятиліть займається проблемами Голокосту та злочинами фашистів, розповідає Ханс Петер Бестен. Каже, можливість попросити прощення для нього є дуже важливою.
Und ähm,
Я дуже сподіваюся на те, що про всі ці злочини, які відбулися, ми можемо вільно говорити.
dass wir vergeben können, Vergebung bekommen können.
Що ми можемо отримати прощення
Я сподіваюся, що ми можемо отримати прощення і що через це прийде
Ich persönlich nochmal um Vergebung bitten kann.
з людьми, у яких я особисто можу попросити пробачення.
зцілення і восстановлення.
Просили прощення німці не лише перед людьми, але й перед Богом. Церква такі жести схвалює, адже справжнє покаяння може відбутися лише через Господа.
І ми повинні через деякий час це оцінити і дати результат як людина. Але покаяння тільки людина повинна приносити тільки через Спасителя.
Батька рівнянки Людмили Зарембінської під час війни було поранено. Втім, жінка готова простити колишніх ворогів. Каже, серед них були різні люди, багато з них убивати йшли не з власної волі. Це була війна, і вони мусили виконувати наказ Гітлера.
Мама розказувала, вона жила в Дніпропетровську, коли почалася війна, їй було десять років. І вони ходили голодні діти, і маленькі діточки приходили під будинок, де німецькі офіцери, значить, це була їхня їдальня. І один офі-, і один німець, дуже добре, я, наскільки я вважаю, це, напевно, людина, яка знала Господа, і він цим дітям приносив буханки хліба. І яко-, якогось дня вони прийшли, його вже не було.
Фіналом всеукраїнської акції став марш життя від Святопокровського собору до урочища Сосонки. Саме там у тисяча дев'ятсот сорок першому році німецькі солдати розстріляли сімнадцять тисяч місцевих євреїв. Світлана Федик, Денис Коломис, інформаційна програма «День».